Російська економіка перебуває в глибокій кризі. Можливостей для проведення воєнних дій в них ще достатньо багато. Тому що, зокрема, постачання російської оборонки здійснюється безпосередньо Китаєм, чи напряму, чи через треті країни. Це великі ресурси для Китаю витратити якихось там 50-100 мільярдів доларів на рік заради їхніх геополітичних цілей в Європі і у світі. Це абсолютно невеликі кошти. Для Росії це вже великі гроші. Попри те, що вони дві третини зараз витрат фактично використовують виключно на оборонку і пов'язане з цими цілями, для них дійсно ситуація стає все гірша і гірша, але їм, як то кажуть, не звикати. Та? Тобто вони в цьому шалі завоювань, захоплень, окупацій готові підтримувати свого лідера, йти до кінця, бо це орда. Поки він веде вперед, він вождь. Він хан, він цар, як завгодно його можна.